Доброго дня, малята! Послухайте уважно загадку. Живе в землі не звір, не птиця, риє нори, а не кріт. Світла денного боїться, землю їсть він на обід. Хто це? Ну, звичайно, це дощовий черв'як. Дощовий черв'як дуже цікаво пересувається. Коли земля м'яка, черв'як риє її переднім кінчиком тіла. У твердому ґрунті він проїдає собі хід, пропускаючи землю через кишечник. Їсть черв'як гнилі частинки рослин, опале листя. Все це потрапляє у його організм разом із землею. Дощові черв'яки – корисні тварини. Вони збагачують ґрунт киснем. Ніколи не кривдіть цих тварин. Сьогодні ми виготовимо черв'ячка, який буде пересуватись за допомогою трубочки, в яку ми будемо з вами дмухати. Але спочатку пограємо в пальчикову гру «Черв'ячки». Повторюйте за мною.
Пальчикова гімнастика «Черв'ячки». Приготовили ручки. Наші пальці черв'ячки, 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 поставали як гачки, як гачки, як гачки. Наші пальці черв'ячки, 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 позгинались в кулачки, в кулачки, в кулачки, в пари поставали, разом танцювали, в пари поставали, разом танцювали. Молодці!
Ось так пересувався мій черв'ячок. А ваш? До побачення, до нових зустрічей!